Доброго дня, шановні. Ну що, ось і ці довгі руки волохаті добралися до ФЕЙСБУКу та Інстаграму. <laughs> І так, заходимо на сайт Державної податкової служби України. І що ми бачимо? 5 жовтня о 5 годині вечора у нас з'являється ось така цікава інформація. Я розумію, що багато хто не слідкує за цими рейдами, а деякі люди навіть це і проходять наразі. Наразі по всій території України проведено дуже багато перевірок, насправді. І не фіскальними органами, а органами прокуратури. У зв'язку з цим прокуратура звернулася до податкової, що по типу: ей, хлопці, ви нічого не робите, ми не зрозуміли. Стільки всього багато відбувається навколо вас, а ви просто сидите. Податкова відповідає: державна реєстрація суб'єктів господарювання – обов'язкова умова здійснення усіх видів підприємницької діяльності та запорука законності її ведення. ДПС постійно отримує інформацію про факти здійснення системної господарської діяльності без державної реєстрації. Всі випадки досліджуються та перевіряються працівниками податкових органів. А у випадку підтвердження наданої інформації вживаються відповідні заходи реагування, в тому числі податкові перевірки. Крім того, на сьогодні соціальні мережі ФЕЙСБУК, Інстаграм та інші інтернет-майданчики, інші, це, щоб ви розуміли, OLX, Prom.ua і так далі, стали бізнес-платформами з потужними маркетинговими інструментами, які користуються громадяни для дистанційного продажу товарів або надання послуг. Територіальними органами ДПС лише протягом вересня, ей, вересень це було 5 днів назад, встановлено непоодинокі випадки впровадження господарської діяльності без державної реєстрації як суб'єкта господарювання. Івано-Франківщина. Встановлено факт надання послуг валютно-обмінних операцій. Хмельниччина. Факт зайняття господарською діяльністю через мережу інтернет без державної реєстрації як фізичною особою підприємцем. Дніпропетровщина. Господарська діяльність з продажу мобільних аксесуарів та тютюнових виробів з ознаками фальсифікованої продукції без наявності дозвільних документів та без державної реєстрації як суб'єкта господарювання. Місто Київ. Торгівельна мережа нелегальної господарської діяльності без державної реєстрації як суб'єкта господарювання.
Кіровоградська область, без державної реєстрації як суб'єкта господарювання, здійснення операцій з обміну іноземної валюти. Сумщина, продаж тютюнових виробів громадянам без державної реєстрації. Ви бачите, вони пішли валюта, тютюн, акциз, я так розумію, техніка, отуди пішли, в це направлення. Але ті, хто торгують одягом, а це велика маса людей, особливо Одеса, без реєстрації, без нічого, просто як фізичні особи продають, я думаю, що до вас також дойде. Вінниця, без державної реєстрації з надання послуг прання килимів. Боже, ще й прання килимів достали. Черкащина, фальсифіковані підакцизні товари, обіг підакцизних Чернігів. Тобто вся Україна відзвітувала. Це, ну, якби, як вам сказати, це все відзвітувало, щоб ви розуміли, прокуратура, яка відпрацювала декілька схем, і передала всю інформацію податковій. І податкова наразі попереджає усіх. Одночасно нагадуємо, що за провадження господарської діяльності без держреєстрації стаття 164 Кодексу України про адміністративне правопорушення штраф до 85 тисяч гривень з конфіскацією виготовленої продукції. Будь ласка, зверніть на це увагу. Я попереджала про це ще рік назад чи півтора роки назад в одному із відео, що податкова все ж таки дотягнеться. Ну, ось вони ще раз попереджають вас усіх, у кого є ще платформи, по яким ви працюєте і не зареєстровані як ФОП або як товариство, або там чим ви там займаєтесь. Будь ласка, зверніть на це увагу, що 5 жовтня вже прийшло, було перше попередження рік назад, зараз прийшло друге попередження. На третє попередження вже починаються дії. Якось так. Будь ласка, застерігаю. Просто застерігаю. Це не означає, що хтось на вас погано дивиться або хтось про вас погано думає. Кожен заробляє як може, але бажано заробити в рамках закону. Все, дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Надіюсь, вам пригоджусь.